Всім привіт, вітаємо, компанія «Проставочка». Зараз ми знаходимося на ес сто Auto Edition. Як ви знаєте, ми постійно розширюємо асортимент товару. Сьогодні ми хочемо вам показати, показати, розказати про захист двигуна. Будемо встановлювати захист на прекрасний автомобіль Jeep Compass дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири автомат, повний привід. Зараз піднімаємо автомобіль на підйомнику, покажемо сам, сам захист, всі нюанси встановлення. Захист виготовлено з високоякісної гарячокатаної сталі. Також на захисті є всі необхідні отвори для кріплення. Сама товщина захисту два міліметри, що не призводить до зменшення кліренсу. Якраз за рахунок того, що ми маємо два міліметри сталь, вона має меншу вагу, ніж, наприклад, два і п'ять або три захисти, але в умовах міського експлуатування цього більше, ніж потрібно. Всі захисти покриті полімерно-порошковою краскою, що запобігає корозійним процесам. Також на, на захисті є технічні отвори для охолодження і ребра, що роблять сам захист більш міцнішим. Також в комплекті з захистом йде все необхідне кріплення, це тобто шайбочки, болти, гаєчки і так далі. Сам захист, основне кріплення використовується за допомогою клепальної гайки. Трошки пізніше ми покажемо детально, як цей процес відбувається. Також у комплекті з захистом йдуть бокові пильники. Ці бокові пильники встановлюються на праву і ліву сторону передньої осі, встановлюються вони на посадочні місця в у лонжерон. Також вони є ліва і права відповідно. Толя наглядно покаже, як це відбувається. На ліву сторону ми вже встановили лівий пильничок, встановлюємо на праву сторону. Вони встановлюються для того, щоб можна було встановити основну частину захисту. Ми зараз піднімемо трошки автомобіль вище і побачимо, як це відбувається. На праву сторону пильник також встановлено. Хочу звернути вашу увагу, що всі з'єднання змазуються мідною смазкою. Це зроблено для того, щоб кріплення не прикипало до металу, монтаж і демонтаж захисту при необхідності при сервісі, там, заміні масла, Т О і так далі, щоб це упрощувало роботу. Пильники з правої і з лівої сторони встановили. Зараз будемо кріпити основну частину захисту. Кріплення для захисту встановлюється за допомогою клепальної гайки. А як це відбувається? Ми беремо клепальну гайку, вставляємо в технологічний отвір, ну, наприклад, сюди. Беремо спеціальний інструмент, різьба входить в, в клепальну гайку, відбуваються деякі маніпуляції з інструментом, і клепальна гайка за рахунок того, що відбуваються спеціальні маніпуляції, сама клепальна гайка, вона роздається, ця саме гофрована частина, вона роздається, і відбувається процес Зменшення самого діаметру гайки. Гайка закльопується за рахунок того, що на гофрованій частині гайки йде юпочка, яка не дозволяє самій гайці виходити з технологічного отвору. Зараз Толя продемонструє, як це виглядає наглядно. Закручуємо саму гаєчку на інструмент.
Зараз нам треба зняти пластикову защитку цю, долізти до отверстий, на які прикльопується середнє кріплення защити. Передньої планки кріплення защити є такі дві закладні, які встановлюються от сюди в передній телевізор. А також треба в продольній лижі трішки розсверлити отверстие, щоб ставити закладну.
Нам потрібно висверлити попередньо встановлене кріплення, яке було зроблено для штатного захисту. Так як штатного захисту немає, і воно тут не співпадає з діаметром е, тої клепальної гайки, яку ми будемо встановлювати. Зараз Толя відкручує е, це кріплення і ми вставляємо те, яке йде в комплекті. Висверлюємо ми цю, це кріплення з допомогою ступінчастого сверла. Потім беремо магнітну указочку, достаємо, щоб, це, щоб ця закладна, чи гаєчка, чи це саме кріплення специфічне не тарабанило при експлуатації автомобіля, тобто при їзді. Зараз сюди встановлюємо клепальну гаєчку. Як ми бачимо, вона трошки не заходить. Ми розсверлюємо отвір для того, щоб поставити десяту клепальну гайку. Після цього ми її запресуємо і встановлюємо основну частину захисту. Поки Толя піде за спецінструментом, я попрацюю асистентом. В частності не повністю я весь, а мій указательний палець на лівій руці. Також ми змазуємо всі з'єднання мідною змазкою для того, щоб вони не прикипали. Дивіться, як ми баунті. Ми змазали мідною змазкою отвори для того, щоб запобігти корозійним процесам там, де ми сверлили. Проводимо маніпуляції. Толя мало з'їв каші. В штатному пластику ми зробили більший отвір для того, щоб можна було встановити передню частину захисту. Так, ми встановлюємо передню пластину, закріплюємо її за допомогою закладних пластин. Одна частина є. Тепер встановлюємо другу сторону. Так, ми встановили всі необхідні комплектуючі для основної частини. Технологічно так, по геометрії нижня частина днища зроблена так, що без цих частин встановити захист просто неможливо. Тому все встановлено, закріплено. Зараз будемо прикріплювати основну частину. Так, зараз Толік наживляє всі болти в посадочні місця в наші клепальні гаєчки.
Ми підводимо е, цей пильничок до основання, заводимо його в рівень, закріплюємо гаєчками, робимо це з правої сторони, також робимо з лівої сторони. Ми тут закріпили, зараз Толя бере все обтягує. Підведемо деякі підсумки. Для встановлення ми використали п'ять клепальних гайок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі інші кріплення на штатне. Тобто тут штатне, тут, тут, всі інші елементи кріпляться на штатне. Друзі, захист встановлено, вся процедура зайняла у нас орієнтовно годинку двадцять, годинку тридцять. Також ми можемо зробити захист під замовлення два міліметри, два з половиною міліметри при необхідності. Вони будуть зроблені під штатні кріплення з допомогою клепальної гайки. Все, що ви бачили на відосі. Дуже дякуємо за перегляд. Якщо у вас будуть коментарі, питання, будь-яка інфа, яку ви хочете з нами поділитися або спитатись, ви можете сміло нам дзвонити в відділ продажу або писати в коментарях, ми з задоволенням на це відповімо. Тому дякуємо за перегляд, ставте лайкос, підписочку, для нас це дуже важливо. До скорих зустрічей, хай вам щастить, все буде Україна!